Якщо у Європі на сміттєзвалищах утилізують лише 10% побутових відходів, а решту 90% сортують і скеровують на переробку, то в Україні все навпаки. Більше того, ті сміттєзвалища, що є, часом розміщені з порушенням законодавства або ж сміття викидають де доведеться. Така ж ситуація і в нашому місті, а тому серед дубенчан можна почути думки, що сміття варто сортувати.
Там собаки, коти, воно все вигрібається, викидається. Треба, щоб те було віддільно, те було віддільно. Навіть отак, як людина робить ремонт, деякі старші люди, от куди викинуть що-небудь отаке, то і кидають у той ящик вместе з там, де вже відходи.
Скло, воно по-любому можна йти в ту саму другу переробку, пластмаса, пластикові вироби так само можуть піти. Бумага так само, все це. І не буде того великого сміттєзвалища, яке у нас зараз за Дубном є, воно росте і росте.
Сміттєпереробний завод є одним із найекологічніших способів вирішення проблеми відходів. Таким чином відпадає потреба у сміттєзвалищах, які займають великі території і негативно впливають на природу. На Рівненщині є декілька таких підприємств.
На нашому підприємстві більшість сміття відсортовують для повторного використання і лише невелику частину захоронять. Наше підприємство може переробити усе сміття із Дубна – 50 тисяч тонн відходів за рік.
На підприємствах промислової переробки твердих відходів є зазвичай лінії, які дають можливість відсортовувати основні матеріали, тобто побутові і непобутові відходи. Органіка сортується окремо, пластик переробляють на черепицю чи пакувальну плівку. До того ж, такі заводи приймають сміття від населення і готові за нього платити.
На кожен вид сміття існує своя ціна, але в загальному ми готові платити по 8 гривень за кілограм.
Дубенчани з ентузіазмом поставилися до такої пропозиції, кажуть, відтепер місто стане чистішим, а люди багатшими.
Це буде чистіше і місце, і якась копійка в бюджеті буде, в сімейному смислі. Нема в нас ще тої культури, якби, щоб чисто було. А це може за гроші може навчити трохи культури, якоїсь поваги до чужого труда, чистіше буде на вулицях.
Хай би ще люди платили, що зберуть сміття, а не кидали на вулиці.
Тож хочеться вірити, що функціонування таких заводів допоможе вирішити проблеми екології, а сміття на вулицях не лежатиме просто так, воно буде приносити дохід.